Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. І сьогодні мені дуже багато задають питання стосовно землетрусу в Україні. Тому давайте спитаємося у карт Таро, тому що на землетруси я ще ніколи не дивилася на Таро, навіть не знаю, як вони позначаються, як карти можуть це показати мені. Ми, тарологи, кому ж невідомо, що ми ж не якісь там маги, ми не якісь там відуючі, ми не якісь пророки, а ми просто прогнозуємо, аналізуємо, що нам говорять карти. Тому, так як на війну тарологи всі швидко вчилися на, ну, просто на живих прикладах, тобто на ракетах на тих самих, на руйнуваннях, на вибухах, тому що, ну, нікого не вчили дивитися війну на картах Таро і не знали символіки, але зараз уже більшість тарологів, ну, більше вже розібрали цю ситуацію і знають уже, яка карта відповідає там ракетним вибухам чи ракетним ударам, чи шахідам тим самим, чи якимсь там руйнуванням, всім тим тому подібним. Так, тому подивимося зараз про землетрус в Україні. А ви поставте тим часом мені на відео лайк, не забувайте. А також підписуйтесь на мій канал, дуже буду вдячна, тому що це дозволить розширювати аудиторію моїх підписників. Також пересилайте це відео, якщо цікаво, вашим друзям, близьким та знайомим. Через стрілочку на Viber, на Telegram можна кому як завгодно. Так, тому давайте, давайте спитаємося спочатку у карт. Це колода «Слов'янські легенди». Ми спитаємося, що покажіть нам землетрус. Якою картою ви можете показати нам землетрус? Покажіть нам от саме природне явище, землетрус. Покажіть нам землетрус. Покажіть мені землетрус. Карта смерть. Дивіться, як цікаво, да? Карта смерть – це щось, знаєте, відбувається так повільно, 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 а потім, знаєте, тільки раз, як руйнування. Тобто це карта змін. Після смерті, як говорять, це все, кінець, можна так сказати. Ну, тут не про фізичний мається кінець, але смерть – це чогось, завершення чогось, це зміна якогось одного етапу на інший, це трансформації, це щось, ну, щось в щось трансформується. Тому отак смерть, бачите, показує нам, покаже нам і цей землетрус. Тому давайте задамо тепер питання.
Так. Чи буде землетрус? Покажіть нам, чи буде землетрус в Україні в найближчі місяці. Чи буде землетрус в Україні в найближчі місяці? Чи буде землетрус в Україні в найближчі місяці? Ви бачили? Це смерть? Ви це бачили? Я в шоці. Ви бачили? Тобто ми спитали в карт, вони дали нам сигніфікатор, цю карту. І я зараз спитала, чи буде, е, покажіть, чи буде в Україні, і я витягла цю саму карту. Найближчі місяці. Що ж буде в Україні? Дивіться, зачистка. Кінець. Зачистка, кінець. Дивіться, тут аж кістки тільки остаються, все руйнування такі. Не дуже такі поштовхи, можливо, великі, тому що Паж говорить, ну це про такі, можливо, відчуємо, ми відчуємо щось, але не дуже великі поштовхи, щось, тому що паж це, ну, слабеньке, знаєте, так. Але дуже налякаємось, дуже прямо, прямо, знаєте, буде прямо завдасть болю, завдасть страждання, сльози, удар, буде удар. То ви дивіться, що тут, бачите, прямо якась вогняна оборона, тобто тут уже ми вже якось це бачили, відчували, ми вже знаємо, знаєте, як насторожі. Бачите, як оборона, тобто як кожний такий на востро, вухо востро. Це ухо востро, держи ухо востро. Це взагалі карта говорить. Дивіться, імператриця, ще й Україна на, на дні колоди. Бог ти мій. Так, ну і дайте нам фінальну карту. Що ж, що ж буде? Що ж в Україні землетрус? Диявол. Боже, люди добрі, щось я аж сама дуже вже <laughs> боюся. Диявол. Що ж, що ж тут говорить нам диявол? Шістерка кубків, п'ятірка мечів. Тобто, знаєте, якось начебто вже в нас колись таке було. Можливо ж, у нас колись були землетруси. І що начебто воно може і буде трусить, але знову ж таки, знаєте, пажі, пажі випадають, що це, навірно, не дуже буде, не дуже буде трусить.
Але відчутно, знаєте, ну, ми, можливо, навіть вночі, можливо, її хтось і не почує. Ну, давайте тепер запитаємо, Боже, які карти, це страшне. Ви бачили, я при вас витягувала. Давайте тепер спитаємо, добре, чи якщо, якщо в Україні буде землетрус, якщо в Україні, предположимо, що ми побачили цей землетрус, якщо в Україні буде землетрус, чи великі руйнування будуть, чи будуть руйнування від нього в Україні, чи будуть руйнування від землетрусу в Україні, чи будуть руйнування а, там протягом наступних місяців від землетрусу в Україні, чи будуть руйнування? Король жезлів. Ну, говорить, знаєте, що ситуацію, в принципі, будемо тримати, але тут такі, знаєте, можливо, будуть е- правосуддя. Ми вже і так натерпілися. Що тут правосуддя? Ну, знаєте, так, не... Зараз я подивлюся ще. Маг і пентаклі, тобто п'ятерка пентаклі, якісь втрати ресурсів можливі, щось можливо, да, щось можливо ми можемо десь втратити. Фінальну карту дайте. Дивіться, десь вогню якомусь, якогось вогню. Якогось вогню може завдати нам цей, цей землетрус. І якісь втрати. Втрати, дивіться, ну, матеріальні, тут втрати життів, втрати людей, втрати матеріальних ну, ресурсів, якогось там, ну, будинків, а що там іще, ну, що все таке, що от можна прирівняти до матеріального, тому, можливо, будуть втрати. Що таке правосуддя? Імператор. Суддя. Лицар мечів. Так, зненацька, знаєш, прямо так зненацька. Сподівання. Ну, сподіваємося, що, знаєте, воно буде, цей процес швидкий. Така хитка ситуація буде, але, ну, вона буде от, ну, не дуже, знаєте, так якось відчується не дуже начебто. Ну і руйнувань великих таких я не буду. Якась втрата буде, можливо, ну, втрати якісь будуть, але, ну, таких руйнувань карта не показала. А що ж Україні? Що ж Україні буде від цього землетрусу, якщо він буде? Якщо буде землетрус найближчими місяцями в Україні, що ж буде? Що ж Україні від цього буде? Яка ж небезпека буде від цього землетрусу?
Яка ж небезпека буде від цього землетрусу? Імператор, в принципі, повинно бути стабільно. Імператор – це стабільність. Королева, дивіться, тримає, тримає нам, ну, тобто це ось Україна, бачите, тримає в своїх руках. Стабільність тримає в руках, тобто не буде, бачите, блок, то есть іде. Не буде такої небезпеки. Якась, можливо, будуть поштовхи, якісь, можливо, будуть, але тут, бачите, от сидить, він всидить на місці, от якось на гілки сидить оцей ангел. Ну, якось ангели, бачите, по правосуддю, дивіться, кстати, як гарно вийшло. Ангели не дають, захищають, прямо так оберігають нас. І правосуддя вийшло, що, тобто, по правосуддю ми вже і так натерпілися, Україна натерпілася, у нас цього руйнування дуже багато. Бачите, правосуддя, цей процес от ангели контролюватимуть. Дивіться, таємниця. Тобто тут ну, багато невідомого, але, бачите, тут йде як святкування, як енергія, як енергія радості, енергія якогось свята. Ну, паж, паж кубків, це такі, ну, приємні новини і помірність. Помірність – це, в принципі, ситуація буде. Ну, в общем, люди, що я можу сказати, що я перше, вперше дивлюся на землетруси, але дивіться, що те, що нам показали, що дійсно щось буде, можливо, якісь поштовхи дійсно і Україна почує, ну, відчує, так, да? Але от начебто, ну, начебто такий стоїть захист і буде помірність якась, тому, можливо, не дуже, не дуже нас сколихне. Давайте подивимося ще, чи ну, найближчим часом ще будуть землетруси в інших країнах. Найближчим часом, чи будуть землетруси руйнівні в інших країнах? Чи будуть землетруси в інших країнах найближчим часом, найближчі місяці? Дивіться, диявол, блін. Що ж такое? Ми от залежимо, залежимо від мага. Маг це такий, знаєте, може все. Може все, відлюдник. Потрібно, знаєте, якось як про щось просто подумати. Хитка ситуація буде, але встоять. Ну, тобто щось може бути з рівноваги виходити, знаєте як? Якась інформація, тобто щось такого плану. І, і бачите, не, ну, тобто, задоволення немає, чаші перевернуті, тому можливо, можливо, щось ще буде. Да, дійсно, і можливо, ще щось буде дійсно. Закохані, шестірка кубків і дев'ятка мечів. Ну, ще десь, ще десь будуть якісь страхи. Шестірка кубків говорить, що такі події, можливо, ще повторюватимуться. Фух, ну так, бачите, які, як кажуть, стихія, це природа, вона не вибирає, де, що і як.
Е, ну, якось так, якийсь такий прогноз вийшов. Тому е, підтримайте лайками, якщо було цікаво, а також підписуйтесь на мій канал, буду дуже задоволена е, мати нових підписників. На все добре, бережіть себе, сподіваємося, що Україну максимально просто обійде це все стороною. Нам ще не хватало землетрусів. Хватить війни, яка зруйнувала вже скільки міст і людських душ, і тіл, і всього. Тому бережіть себе, на все добре. Дякую за перегляд.